Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас в фінській школі останній дзвоник у першачків. Тут також відбувається дуже велике свято, і саме тому я хочу для вас трохи зняти, але тільки на вулиці, показати, як виглядає школа, для того, щоб, точніше тому, що не можна знімати всередини. Тут є таке законодавство, що чужих діток ви не маєте права знімати. Навіть якщо ваш свій особистий, наприклад, співає в хорі. Ми зараз знаходимося на парковці. Всі батьки приїхали на машинах, майже всі ті, котрі живуть трохи далі, ніж розташована школа. Ось такі, можете звернути увагу, одно-двохетажні будівлі. Тут ми знаходимося в спортивній залі, або це ще зала для якихось заходів. Тут нема так, як у нас, все в оксамиті, крісла, тут скамейки, діти грають в волейбол, а також можуть виступати хор або якісь е, святкові заходи. Це друга сторона парковки, тобто машин дуже багато. Навпроти нас є басейн школьний, шкільний басейн. Тут також можуть відбуватися тренування. І в цьому ж басейні з одного краю басейн, а з іншого краю цей зал, в котрому відбуваються всілякі святкування. Ось тут ще окремі будівлі. Це ніби наші майстерні, як в наших українських школах. І в цих майстернях відбуваються якісь або кружки, або тренування, також з різними видами, або спортивне тренування, або, наприклад, з гончарства. Я була присутня на уроці з гончарства. Тобто дітки навчаються, як виробляти вироби своїми руками з глини. Народні ремесла також дуже гарно полюбляють місцеві жителі. До народних ремесел додають новинки якісь, нові майстерні заходи.
Ось так тут все виглядає. Ось такі сходи, на яких можна спостерігати з криші. Наприклад, на навчанні «Я досліджую світ» для маленьких діток. До речі, школа в них розподілена з першого по п'ятий клас, а п'ятий і десятий окремо. Для того, щоб коли діти скачуть на перерві, великі не обіжали маленьких, не, не вдарили або не сказали якесь погане слово. До речі, дітки дуже різні, представники сто сорок чотири країни тільки в нашому місті, окрім місцевих жителів. І, відповідно, школа також має класи з різними дітками. Навчання відбувається на державній мові фінській, але друга державна – це англійська мова. Це зроблено для того, щоб людина могла адаптуватися в світі в разі потреби. Якщо люди їдуть навчатися або працювати, вони мають знати мирову мову, яка застосовується скрізь. І це є англійська. До речі, ми приїхали і знаємо діточок, які вивчали французьку. І як ми можемо бачити, що ніде скрізь не можна використовувати якусь окрему мову. Ось такі дуже цікаві старі автівки Volvo. Також бувають різні, дуже старі, по п'ятдесят, по шістдесят років. Як ви можете бачити, батьки припаркувалися скрізь в дворі школи для того, щоб відвідати цей захід. Що стосується мене, я, як то кажуть, соромлюся, тому що не можу спитати фінською мовою якісь запитання, котрі мене можуть виникнути в процесі святкування. Саме тому я чекаю дитину на вулиці. Дитина сьогодні співає в хорі. Хочу вам показати. Ось таким, ось так виглядає майстерня дерев'яна. У них також є уроки праці. До речі, я за своєю освітою педагог, викладач уроків праці, креслення. І саме тому мені тут все цікаво.
Школа дуже охайна, діти поважають вчителів, ніхто не хамить, ніхто не кричить. Звісно, бігають, тому що дітки є дітки, але загалом панує атмосфера поваги один до одного. Хоча діткам дозволяють громко говорити, але не можна обіжати ні маленьких, ні своїх однокласників. На території школи є такі місця, як місце відпочинку. Тобто дітки на перервах, ніхто не сидить в будівлі, всі виходять на сонечко, і це відбувається і взимку, і влітку. Для того, щоб отримати вітамін Д від сонечка, а також трохи рухливу діяльність. Замість нашої фізкультури дітки самі бігають на п'ятнадцять-двадцять хвилин на вулиці, роблять собі розминку. Ось така площадка для діток, щоб вони могли тут перепочити. Іноді відбуваються уроки, як наші уроки «Я досліджую світ». Вчителя їм розповідають вибрані теми, і дітки тут розташовуються і слухають на воздухі. Зараз дуже гарна погода, сьогодні двадцять сім градусів. І вже так тримається тиждень, не дивлячись на, на те, що це північ. Як кажуть наші старші люди, якщо ти був чемним, то тобі вищі сили подарують подарунок. Ось діткам нашим подарунок – гарна погода. Внутрі будівлі все розташовано чітко, кабінети, коридори, ніяких там додаткових прикрашань стін або якихось додаткового декора. Все строго, чітко, щоб дитина могла орієнтуватися тільки на навчання. В класах все так же саме, як у нас, стенди, на стендах вивішуються кожен день різні теми, і щоб дітки могли собі закріплювати свої знання. Діти їздять в школу на велосипеді, тому що школа може бути розташована за двадцять хвилин велосипедом від вашого дому. Тут місцевість лісова, і будівлі розташовуються трохи розкидано. Саме тому дітки так їздять на велосипеді. Якщо ви можете чути, ось тут в лісі дуже сильно співають птахи.
До речі, хочу сказати, що коли ми сюди приїхали, нас зобов'язали вчити фінську мову, і саме в цій школі проходили ці курси. Саме тому я знаю розташування внутрі, але знімати не можна і порушувати правила ми також не будемо. Сподіваюсь, вам було цікаво, як виглядає фінська школа. Це не якісь там вам малесенькі домівки, ось такі будівлі, котрих декілька на шкільнім дворі. Як ви можете бачити, ось, і ось там, і ось ще. Оце спортивна зала, де відбувається зараз свято. Ось цей релакс, коли співають птахи, це дуже заспокоює, заспокоює нервову систему. І дітки перебувають в гармонії. І вони дуже полюбляють свою країну і свою природу. Ось дивіться, яке школьне подвір'я. До речі, скрізь написано «Ей тубака», не можна палити, тому що тут дитяче, дитячий заклад. Ось це з зими залишився дрібний щебень. Їм посипали тут подвір'я, коли була гололедиця. Так, друзі. Тут поруч можуть стояти автівки як вчителів, так і батьків. Ось тут також ось цей навес, це у дітей там проходить навчання, але можна ставити велосипеди, ровери. Ось це ніби центральний двір. Коли ми заїжджаємо в школу, то ось заїжджаємо з цих воріт. Воріт як такових немає. Просто заходимо або заїжджаємо велосипедом, або автівками. І ось такий вид ми бачимо. Для чого, друзі, я сьогодні знімаю це відео? Для того, щоб ви мали уяву, як живуть люди в Європі. В них нема ніякої пихатства, ніякої, що ми вище всіх, дуже скромні. Зараз я дивилася, звертала увагу, як виглядають батьки та діти на випускному вечорі. Виглядають дуже скромно, ніяких таких суконь, котрі ми звикли за кучу грошей. Все дуже скромно.
Дітки всі, ніхто не в костюмах, в костюмах тільки ті, хто ем, ведучий мероприятия, а також хто виступає. Батьки всі по-простому вдягнуті, хто в джинсах, хто в футболці. Але, як сказала вчителька нашим малятам, головне, щоб ви були чистенькі і без всяких дірок. Тому що діти люблять активний спосіб життя і іноді бувають штани з дирками. Але їх за це ніхто не сварить. Ось подивіться на шкільному подвір'ї, ось така яблуня, мабуть. Яблунька вже вона відцвіла. Ось так, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Матуся сьогодні трохи розчулилась, дуже багато народу, і пішла для вас знімати шкільне подвір'я. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ось тут поруч проходить дорога автомобільна, а вона відгорожена такими бетонними плитами для того, щоб діти не вискочили і машина, не дай Бог, не з'їхала з дороги і сюди на шкільне подвір'я. Все продумано, все, техніка безпеці працює досконало. І всі ось ці продумані будівлі, построєні, збудовані, все продумано. Якщо в будівлі, наприклад, заводиться грибок, то повністю зносять школу. Ми це бачили на примірі садочка. Ніякої плісняви, ніякого грибку. Значить, є спеціальний ресторан, котрий готує шкільну їжу, і потім її розвозять по всім шкільним закладам. Є таке сторінка, на якої написано в інтернеті, на якої написано, які сьогодні, яке меню для всіх школ, і саме так буде кушати ваша дитина, не дивлячись на те, в якій школі цього міста вона навчається. Дуже цікаво, друзі. Я не стала дивитися концерт, тому що сльози біжуть самі собою. Я знаю, як це відбувається в Україні. Але я вирішила зробити добру справу, показати, можливо, комусь цікаво. І хто хоче, той опиниться в Європі хоча б на десять хвилин. До зустрічі, друзі! Будьте щасливі батьки та щасливі ваші діти в мирній Україні.